Вітаю, шановні глядачі, на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Таня, вітаю.
Вітаю, Любочка, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз». Ми з тобою, бачиш, літо йде, ти знаходишся на ретріті, я на тренуванні, але ми, не дивлячись на цю всю таку, знаєш, біготню, виходимо в ефір, щоб зробити прогноз для наших глядачів. Будь ласка.
Скажи мені, будь ласка, чи акції протесту вони будуть якось стишуватися?
Да, карта смерті йде, тобто трансформація. Дивіться, силового якогось розгону я не бачу. Я не бачу, диви, зараз карти мені показали одну річ, і я, Люба, зараз за це дуже переживаю. Я надіюсь, що програма вийде найближчими днями, тому що я не бачу силового якогось розгону, тому що ворог дуже зараз надіється на те, що буде силовий розгін. Не бачу.
Угу.
Навпаки, я бачу, що вимоги народу будуть задовільнені. Ну, якось тимчасово, поки гостра ситуація на певний час. Але дивіться, я бачу небезпеку удару по людях.
Угу.
З неба, від ворога.
Угу.
Я не можу побачити зараз, в якому це буде місці. Тобто я бачу, що до понеділка ці всі протести мають, ну, розійтися. Буде задовільнено, вони розійдуться, потрошки розсосуться, розсосуться самі собою. Але протягом цих 3-4 днів буде удар по одному з таких протестів. Загине багато людей.
Скажи, будь ласка, Таня, чи є серед протестувальників диверсанти, які збирають інформацію про настрої людей і про ситуацію всередині України, які працюють на ворога? Бо знаєш, як люди виходять на мітинг, вони в серцях висказують те, що в них наболіло, в кого родич не вернувся, в кого є якісь проблеми.
Звичайно.
А ті ходять пацюки і збирають. Чи є такі?
І дуже багато пацюків, Люба, дуже багато пацюків. Знищити зсередини, знищити зсередини. Вони ж теж не дураки, ФСБ теж не дураки, вони знають, що таке болі людей. Вони вели 3 місяці, 3 роки свою роботу по знищенню от моральних настроїв людей, по дестабілізації людей. І зараз вони використали цю ситуацію, і прямо кажу, то голкою, їх дуже там багато. Причому це ті, які якби вважаються якби свої. То знаєш, вовки в овечій шкурі. І дивись, знов я бачу в серці. Це швидше всього буде або Київ, або Львів, удар по цих людях від ворога. І це буде якби звальовано на те, що знов буде подаватися під соусом, що це винні ми. Що от якби ми так не зробили, люди ми не вийшли і би не постраждали. А те, що вони луплять по країні ракетами, шахедами і всім якби Що, чи можуть Одеса? Я повернуся до Одеси, до Привоза. Я кричала про цю Одесу, казала, що буде в центрі міста якась історична пам'ятка, але жертв не буде. Жертв не буде, але це історія,
Угу.
яку ще не скоро відновлять, оцей Привоз. По найболючішому б'ють.
Скажи, будь ласка, чи в нас ось ці перемовини, які були, і протести, які почалися саме під час перемовин, чи вони пов'язані якось одне з іншим?
А ну, давай подивимось. Звичайно, пов'язані. Дивися, ієрофант, карта мир показує, карта очікування, шестірка мечів. Навіть сумніву нема, що вони пов'язані, але дивися, пов'язані не з хорошої точки зору, а з точки зору маніпуляцій, з точки зору зради, удару. Ну, тобто в ціль ворога нас просто знищити будь-якими шляхами. І не дивно, що люди так піддалися. Ну, дуже важко, дуже важко.
Тетяна, скажи мені, будь ласка, люди, чи зможуть вони якось знайти останню надію в серці і примиритися одне з одним всередині України?
Це дуже тяжко, це найстрашніше, коли ми, люди, починаємо гризти. Мало того, що нас ворог догризає, і ми вже з тої, знаєш, без виході починаємо гризти один одного, а це найтяжче. Тому що я хочу сказати всім, хто дивиться нас. Ворог бачить, що не може знищити нас ні ракетами, ні шахедами, ні ударами, ні вбивствами. Що знищити він нас може, тільки він це зрозумів, натравивши один на одного. І він цим займається. Скільки ненависті всередині, скільки ми висловлюємо один на іншого. І це насправді жахливо. Люди на піку. Дійсно, дуже добре, що є духовні практики, які, знаєш, дуже важко буде. Зараз оцей місяць буде дуже важким. Підемо як один на одного. Буде зараз дуже багато суперечок. Ворог зараз, я бачу, знову по тузу мечів, по колісниці дуже швидко розганятиме, витягуватиме це з контексту, розганятиме по ЗМІ. До речі, ЗМІ, що я хочу сказати, де дуже багато пабліків, ви бачили, не опублікували про мітинги. Так, тобто та ж сама, а ми давай ми зараз подивимося, я хотіла подивитися це питання.
А чому?
Та ж сама труха взяли і опублікували, потім різко забрали. Дивись, можна, ми в незалежній державі живемо, да? Можна до цього ставитися добре, можна погано, можна нейтрально, але люди, для чого є засоби масової інформації, ти, Люба, знаєш, як журналістка з величезним...
Для того, щоб висвітлювати події з об'єктивної точки зору за стандартами BBC.
Вот, за стандартами BBC, а там же як люди, але висвітлювати, давати людям знання. Чому вони не давали ці знання? Давай глянемо.
Угу.
<laughs> Тому що для них була задача висвітлити ці події під певним соусом
Угу.
через якийсь фінансовий тиск. Вони цього робити не хотіли, тому що для них це було якби нижче їх достоинства. От якось так. Тут я зараз хочу виправдати трошки ці засоби масової інформації, і тому вони вирішили ніяк їх не подавати, чим подавати під таким соусом, як їм, ну, знаєш, як їм казали, як на них тиснули.
Тетяна, а хто ті люди, які замовляють ось такі новини? Це українські політики, це проросійські політики? Хто ці люди?
Це українські політики щурі, яких ми зараз намагаємося всіляко витурити, як щурів із нашої ради, із наших органів влади, тому що тут по четвірці мечів. Але вони засіли дуже крепко. Вони хочуть і змушені лобіювати оці свої проросійські питання, тому що в свій час отримали за це дуже великі кошти.
Угу. Звідки гроші на такі активні акції протесту по всій Україні? Це волевиявлення народу? Чи все ж таки за цим стоїть якась така хитра схема, як підняти міста? Адже зараз підняти людей ось так, на ізі, бо вже нерви не витримують. Я б, чесно кажучи, теж би попікетувала.
Я би, якби мені, ти знаєш, Люба, якби мені не боляче було, я би все-таки задумалась і зрозуміла, що зараз війна і не час для пікетів.
Я це розумію.
І ти тут нічого не зміниш, не ми починали цю війну. А тепер дивись, дуже цікавий факт, хто організував ці мітинги. Дивись, це дійсно волевиявлення народу по карті Сонця. Справді, ну люди, як ти кажеш, на піку, на межі, по шестірці мечів. Але, що я бачу, є тут фінансові вкиди. Але дивіться, я вчора вже дивилася це питання і зараз повторюсь, тому що карти кажуть те саме. Які фінансові вкиди є? Не так, як, знаєш, коли за Яника їздили там по 300 гривень і всіх сідали.
Ні, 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 ні. Тут інша схема.
Такого тут немає і не буде. Тут
Ні, люди стоять за ідею.
дуже-дуже хитра схема, коли береться якась одна людина, там в якійсь організації, общині, да, як лідер думок, так, от лідер думок, і каже, давайте, народ, скільки ми вже будемо терпіти?
Мгм. Лідер думок.
А нам отак, розумієш? Тобто отакі щурики, щурики, щурики.
Ти бачиш, як воно? І це ти правильно сказала, схема, тому що наші люди за гроші не підуть, вони і там давили на це.
І воно...
А за що ж ви, ти знаєш, як у нас, а за що ж ви вмирали? А за що ж ви боролися? Вас останній орган демократії забрали. Да скільки ж це? І, звичайно, а кожна людина постраждала від війни. Хто втратою майна, хто втратою рідних, близьких, розумієш? Хто зараз там відстоює в цих тяжких умовах. А хлопці розказують, які тяжкі умови.
Угу.
Звичайно, як ти кажеш, що так от на ізі підняти. І цим скористався ворог.
Угу. Скажи мені ще одне. ТЦК. Чи закінчаться до кінця літа ці акції людоловства? Я інакше це не назву. От хай мене садять за ці слова, окей, гаразд, але ну, це жах. Чи буде?
Я підтримаю тебе, Люба, в твоїх словах. Ти знаєш, і ми з тобою це говорили, таке враження, що як одна, наче от одна структура ТЦК, а якісь як дві різні ветки. Одні там, ну, нормальна мобілізація, по правилах, все, як по закону, ніхто нікого не б'є, там, не забирає, вони приходять, мобілізують.
А інші як сказилися?
А інші, ти бачила це відео, як за ноги тягнуть?
Таня, я бачила це вчора вживу, на власні очі.
Та ти що?
Я їхала на фестиваль вчора.
Та...
Нашого звукотехніка зупинили вчора ТЦКшники. І я бачила, як зупиняли інших людей. От я виїжджала, я бачила, що робиться на трасі. І, людоньки добрі, це не мобілізація, це жах. Ну, це просто жах. Звісно, якщо за тобою буде бігти 10 чоловік, то ти не захочеш іти воювати за батьківщину. Ну, це неправильний підхід, так не має бути. Це дискредитація і Збройних сил України, це дискредитація чоловіків. Так не можна. Хто стоїть за ось таким просто божевіллям? Це свавілля. Це свавілля, і комусь воно вигідно. От мені цікаво, хто ця паскуда, кому вигідний цей треш.
Ну, я питаю, чи закінчиться до кінця літа це бусифікація, це, як ти кажеш, треш. Воно мало закінчитись ще на початку літа. Комусь це було дуже невигідно, хто дуже впливовий, де як король чаш.
Угу.
І він зробив, приклав всі сили, щоб це продовжило, щоб це закрило, щоб відвернути увагу від цього, змістити фокус уваги з цього. І що я бачу? <clears throat> Ні, Люба, можливо, є такий шанс, що якщо зараз ми будемо <coughs> діяти правильно, то до кінця вересня. От якось початок осені показує, не ще серпень місяць, і хтось стоїть від ворога, тому що тут чітко, туз мечів, це чітко показує завжди ворога.
Угу. Угу.
Його треба викривати, він, бачиш, як щупальцями по десятці мечів, як пробрався, пробрався.
Угу.
І я тобі хочу сказати, що провладні органи теж зараз працюють над цим. Тому що, ну, кажуть, а що влада?
Чи викриють цю паскуду?
Викриють, вони якось чекають максимального компромату зараз. Він буде в серпні, щоб так от прям накрити, хто це. Дивися, не одного того дяденьку, який затаскує в бус там, чи двох, да? А той, хто над цим стоїть. От цю людину треба викрити. А ця людина впливова, ця людина знаходиться серед нас. Але вона проплачена рашкою, і це я точно бачу.
Чи зміниться щось в системі ТЦК? Чи будуть нормально ставитися до людей? Чи будуть нормально проходити ці перевірки документів, це ставлення до людей? Чи буде людське ставлення?
Буде. Я бачу по карті Зірка і по карті Паж Пентаклів, що буде навіть якась як реформа, яка дозволить забрати недоліки, покращити роботу, тому що, дивіться, на рахунок мобілізації. Так, зараз вона припиниться, мобілізація примусова, не сьогодні, так завтра. Але однаково у нас буде армія, буде контрактна армія, буде мобілізація за власним бажанням. І я бачу, що реформа цієї структури дійсно буде. Початок осені, мало бути раніше. Комусь це не вигідно так само, як і закінчення війни, що можна було зробити ще від початку березня, як мінімум 2 рази, воно вже в повітрі витало. Але як бачимо, що наразі зараз як із цим ТЦК, так і Любочка, із нашою перемогою і закінченням війни, зараз всі сили сприятимуть так, що ніяка, ні структура, ні політичний діяч, ні світова якась політична сила не вплине на хід подій. Я знаю, що ти також говорила з одним з майстрів на рахунок 50, цифри 50. Там всі думають, що вона має якийсь сенс просто як 50 днів, а там сенс зовсім іншому. Він навіть получився випадково цих 50 днів. Чому не 45? Чому не 49? Чому не 60, не 2 місяці 50?
Це кабалістичне число.
Самі світові лідери. Що-що?
Кабалістичне число.
Містичне, кабалістичне число. І ти знаєш, я дивилась, чи його спеціально назначили, чи так випадково вийшло. І мені показало, що це випадково так.
Да?
Спонтанно.
Бачиш, як вищі сили вмішуються в життя людей.
Угу. Ну, така, скільки можна?
Тетяна, безпека міст, от на найближчий, давай подивимося там на найближчі 5 днів, далі навіть не заглядаю, бо постійно змінюється якась варіація подій. Ми вже поговорили за Київ, що буде небезпечно, поговорили за Львів. Одеса, ти казала, що там просто буде пекло, чи зміниться ситуація в Одесі?
Зараз розкладу, але ще скажу, що я бачила. Після удару по Одесі буде протягом днів ще один жахливий удар, і я зараз бачу, що він планується. П'ятниця, субота, ще один удар, знову ж таки, більш уже денний час, тобто вони будуть бити. Навіть от ми так як говорили, знову не так, як для області, як саме для Одеси. Саме знову історичний або центр, або там, де люди, або якийсь пляжний отакий комплекс, да, там, де відпочивають люди, удар буде. І цього разу уже без жертв не обійтися, на жаль. Тож Одеса дуже обережно. Область, так, летітиме, там збиватимуть, але там я не бачу такої небезпеки для області.
Дніпро, Кривий Ріг, Херсонщина, Запоріжжя. Ось ці регіони, що там буде робитися?
Дніпро, вихідні. Може бути шахедна атака серед десь під вечірок. Вдасться уникнути жертв і руйнувань. Кривий Ріг. Там взагалі жахіття теж на вихідні буде. Удар, якось скупчення людей, там, де люди, і смерті. На жаль, я бачу смерті, Кривий Ріг. От дуже субота, неділя, дуже небезпечні дні для Кривого Рогу. Херсон, Херсонщина. Дивимося, Херсон, Херсонщина. Ну, ось там Херсон, знаєш, він іде як забутий. Є поодинокі якісь, але не так, що в Херсоні чути. Тобто зараз якось в Херсоні стало відносно безпечніше, ніж навіть в тій Одесі.
Угу. А Миколаїв?
Там є але вони зруйнували багато чого. Ну я от однаково, я ні меча не бачу, ні якихось руйнувань найближчі дні я не бачу. Запоріжжя, Запоріжжя і область.
Угу.
Будуть бити по Запоріжжю, але Запоріжжя зараз дуже захищено, і я не бачу, щоб були руйнування та жертви. Зараз можуть вдарити по центру, теж іде мені п'ятниця, субота, але там відіб'ють. Просто гучно буде. Просто ховатися, бо можуть бути падіння уламків. Запорізька область, мені йде небезпека, дивіться, по селах. Там я бачила влучання в якийсь приватний будинок, от селище, в радіусі там 50-100 кілометрів від Запоріжжя, і можуть бути там жертви, просто там не... Ну, якби люди знехтують сигналом повітряної тривоги, і тож я дуже прошу Запорізька область не робити цього.
Угу. Ситуація в Полтаві, Сумщина, Чернігівщина і Харківщина.
Полтава, область, небезпека по шахедах, але я не бачу, що прям... Мені йде, що в Полтаві ще, от мені зараз показує, що ота небезпека, яку я бачила, вона трохи відтягнулась, і, можливо, от я її зараз в просторі вже так не бачу. І це не може не радувати. Вона якось, кажуть, як перемістилась на інший регіон. Відносно, ну, дивіться, може літати, можуть бути руйнування і збиватимуть, але щоб трагедії були, я не бачу. Полтава. Суми, Сумщина. Суми. Вночі удар по Сумах може бути. Будуть смерті. Неділя дуже небезпечна для Сум. Буде удар. Сумщина. Теж будуть бити, але отаких якихось трагедій саме на Сумщині найближчі 3-4 дні я не бачу. Харків, Харківщина.
Мгм.
От, а ти бачиш, по картах бачиш, що в Харкові трошки дійсно спокійніше стало. От уже тиждень от якось трохи спокійніше, немає таких прильотів, руйнувань. І зараз мені теж показують, що більш іде наступний тиждень для Харкова, знов туди вернуться. От з неділі до неділі якось може бути спокійніше. Ну от дійсно так от така, як можна назвати це спокоєм, постійні тривоги, да? Але так от вже хоч не б'ють по районах, не руйнують, там оті шахеди не прилітають. Область теж трошки спокійніше. Ти знаєш, непогані карти падають на Харків і область на найближчі дні.
Чернігів, Житомир, Вінниця.
По центру Чернігова той прильот, що я бачила, може відбутися на вихідних. Житомир з наступного тижня небезпека, зараз найближчі дні нема. Вінниця теж з наступного тижня найближчі дні нема. Бачиш, я бачу, що вони зараз б'ють більш по центральній, південній Україні, з наступного тижня переключаться на західну знову Україну.
Мгм. Західна Україна, Хмельницький, Рівненщина, Тернопіль, Івано-Франківщина.
Хмельницькій небезпеки нема, область буде летіти, як завжди, вночі будуть збивати. Рівненщина, небезпека відтягнулася та не минула. Бачите, кажуть, що жертви ще попереду, але не найближчі 3 дні. А потім ти казала ще, нагадай,
Івано-Франківщина, Тернопільщина, Житомир, о, господи, Хмельниччина, Рівненщина.
Хмельниччину подивились, Рівненщину подивились, Хмельниччина з наступного тижня.
Чернівці туди. Дивіться, будуть бити з наступного тижня дуже сильно по Західній Україні. Зараз мені показують до кінця тижня центральна, південна Україна, навіть не так північна, як центральна і південна. Основні удари прийдуться туди. Хочу подивитися, Люба, з твого дозволу, Черкаси, чи програла вже та небезпека, яку я бачила.
Так, давай подивимося Черкаси і Кіровоградщина поруч.
Ти, до речі, бачила, прилетіло, зруйнувало кладовище.
Жах.
Повністю в Черкасах зруйнувало кладовище, і так як мені зараз кажуть, що, знаєш, що мені кажуть про Черкаси, що відвели біду, там дуже багато місць сили, які відвели біду від людей. От я зараз говорю і прямо мурашки, мертві забрали на себе біду.
Я тільки хотіла сказати, мертві взяли
Мертві забрали на себе смерть, але дивіться, Черкаси ще є небезпека, п'ятниця, субота, велика небезпека ще до Черкас є. Але там воно якось, якась, знаєш, як земля така, яка відводить від людей. Або летить не туди, або збивають не туди. Кропивницький і область, там транзитом жодного меча я не бачу.
Миколаївщину ми ще не подивилися.
Так, сьогодні, бачиш, теж дійсно летіло на Миколаїв, але молодці збивали, не було прильотів, хоч і гучно було. Давайте подивимося Миколаїв і область найближчі дні. З моря, субота, неділя, будуть збивати. Не бачу, щоб були жертви і руйнування. Хоча гучно буде.
Тетяна, я дуже вдячна тобі. До речі, відбувся обмін військовополоненими вчора, і це дуже важлива новина, хоча на неї не дуже звертали увагу, нас чомусь на погане реагують швидше, аніж на хороше, але це дуже хороша новина, це чудова новина, це найкраща новина.
Ну,
Чи будуть ще такі хороші новини?
будуть, мої хороші, на наступному тижні ще буде один обмін. А ти, до речі, бачиш, що не кажуть, яку кількість обміняли? Ну, і не перший раз, коли живими, і не другий раз. Тільки сказали по тілах, що більше тисячі тіл. До речі, щодо обміну, дійсно, там було багато людей, які вважалися безвісти зниклими, не рахувалися в списках. Мало оголошують, от зараз говорю, дивіться, мої прекрасні, що я хочу сказати. Це ж протягом тижня буде ще один обмін.
Бо це дуже, дуже важка праця обмінювати, орки ж не хочуть видавати наших.
Великий, хороший обмін.
Це така титанічна робота домовитися, знайти, вишукати, вивести, привести. Низький уклін всім тим, хто займається обмінами військовополонених, хто визволяє наших рідних, наших побратимів з полону, бо наші бранці переживають пекло. І коли вони приїжджають до рідної землі, Я бачила ці фото та відео, як вони цілують рідну землю, які вони щасливі. Їм нічого не треба. Ні НАБУ, ні САПа, нічого, просто рідна земля під ногами.
Рідна земля.
Рідна земля.
І яблучко з рідної землі.
Тому,
І ти знаєш, я ще хочу теж сказати, ти помітила, до речі, які в цьому році, не знаю, помітила чи ні, смачні кавуни. Пам'ятаєш, як колись там вибираєш кавун, 300 кавунів, вибереш тих кавунів і однаково не вгадаєш, то зелений, то недоспівший. Зараз навіть не обираєш, кожен настільки, тому що в кожному стільки заложено любові. Я бачила, як їх збирають, коли летить шахед, і люди отак от на баштанах просто падають, мене зараз аж мурашки. То хіба це не може бути смачно, тому що це на землі, яка вкроплена кров'ю, люди працюють, люди хочуть розвиватися. І наші люди, пам'ятайте, що ви неймовірні, ми всі неймовірні. Вистоїмо, вистояли вже найгірше, вистоїмо цей, може, найтяжчий момент, бо вже стомилися, але ми не можемо цього не зробити. Я впевнена, що так воно й буде.
Тетяна, я дуже тобі дякую. Люблю тебе, обіймаю. Шановні глядачі, ми зараз проводимо збір на машину для наших за сил ППО. Будь ласка, задонатьте по серцю, тому що українцям потрібен захист. Наші військові потребують нашої підтримки. Обіймаю всіх, до нових зустрічей.
Побачимось.